Ну що, чергове місце для магазинчика на підході. Залишилось доробити тільки сходці такі класні у нас. Приймаємо робоче місце. Раз, плиточка вся готова. Стіни і стеля відштукатурені. Готуємось до покраски і до електроробіт. В принципі, скоро старт вже третього магазину наших фірмних продуктів. Так, да, поставили нові двері, поставили нові пластикові вікна, замурували старий вхід, тому що він був не фасадний, просто залишимо таку стінку. Вікна поставили скрізь повністю по периметру, щоб все було в вищому розряду. Це заклали, тому що буде енерговтрати тільки. Двері замурували, вікна замурували, тому що вони просто не потрібні. Раніше був заход в приміщення тут, але бачите, тут немає логістичної вигрузки, тут воно розраховано під ручну роботу, тобто буде незручно загружати, вигружати, треба все носити вручну. Тому ми зробили вхід і вихід з цієї сторони. Чому? Тому що можна як вручну загрузити, так і вивести буде ті самі якісь роклі, там подвозі. Тобто, дивіться, під'їхала машина, стала і зразу закатили загрузочка. І так само вигрузка. Все максимально просто працює. Далі, бачите, по периметру поставили виходи під вентиляцію, повітря також зробили. Можеш показати сині труби. Да. Скважина у нас вже готова, вже все засипали, зарили, воду завели в приміщення. Так, раніше це була столова, тепер ми переробляємо його в цеха власного виробництва. Про що це буде, розповім пізніше. Добрий день. Добрий. Трохи замерзло. Привіт. Добре. На даному процесі хлопці заводять воду в саме приміщення. От там видно, зробили такий вхід, подача води буде. А тут осталось що? Покрасити тільки з пуліка і все.
Ще фініш.
А, фініш, потім пулік, так? Да, ага. Так, Борис є?
Єлі знайшли хлопці, да, роблять, світло єлі знайшли, де.
Да.
На криші провода поплавилися.
Поплавились? Їх поміняти треба?
Ні, щось вони там зробили, що думали міняти, але коротше ні.
Там буде у нас один цех, це буде у нас другий цех, повністю по переробці. Вже поставили, як бачите, нові двері. Тут у нас буде спеціальна душова. Ну, поки що так. Скоро наші майстри по плитці зайдуть. Тут у нас буде холодильник такий великий. Також, бачите, все в процесі, але швиденько рухаємося. Бачите, люди реально можуть і хочуть, можуть, коли хочуть, я так скажу правильніше. Ну, все, жолоба. Саша, коли будеш жолоба закладати? Бо мало сьогодні закласти вже. Раз і пол. Поняв?
Мы сделаем тут.
А, сюди другу плитку.
Ну, вот это, да?
Да.
Ну,
Да. Да, і на дві. І ти, ось що, дивись, я тобі покажу. Раз. І тут можна воду десь біля нього вести, якщо треба, поняв? Чи може все по під стінку вообще під саму зробити жолоб.
Звук сразу автомат срабатывает. А, еще плюс холодильник и морозильник.
Угу.
Ну.
Якщо тележки взяти швеллер під колесико, зробити дорожку.
Даже, не, даже есть такі, типу, прямоугольна штука на чотирьох колесиках, поняв? Ящиком тук-тук наставив і Прокатилось воно все.
Сейчас насос откинем и по домам.
Хорошо. Добре, добре, дивіться, на ваше ж. Візьми одну газову пушку. Ми навіть, якщо що, на крайняк її на мінімалку.
Ну, газові балони ж є, оті, що ти привіз заправити газ.
Да. Типу, чик.
У меня.
О, це я фоткав, то я тобі скинути, як його зробити.
Да. Дивись, я думаю, можна ставити цей длинний виліт. Треба вивіску цепляти її тоді нижче сюди. Чик-чик над дверима, щоб її було видно.
А что не можно ее на магазин поставить?
Ну, можемо на магазин поставити.
Ми ж замурували це вікно, маємо там почепити вивіску чи ні?